Це укриття та біотуалет, що поруч, комунальникам доводилося лагодити вже двічі. Спочатку тут похазяйнували підлітки. Під час комендантської години гасали укриттям, а згодом перекинули і біотуалет. Цей випадок потрапив на камери ситуаційного центру Дніпра. На кадрах видно, як група неповнолітніх неподалік перехрестя вулиць Образцова та Зразкова вирішила розважитись у парку в комендантську годину. Потім же вони перемістились до укриття. Через декілька секунд видно, що біотуалет вже лежить на підлозі, а хлопці ще декілька разів із увімкненими ліхтариками заходять та виходять із захисної споруди.
Звісно, в той день комунальники прийшли сюди і побачили, що туалет перегорнутий. Звісно, це додаткова робота комунальним службам, тому що потрібно було очистити прилеглу територію, тому що все, весь зміст біотуалету також розтікся по вулиці. Поставити його знову правильно. Дуже добре, що він був не пошкоджений, тому що буває таке, що коли перегортають, ще й пригають зверху, тому він ламається. Тобто тут ми ще малою кров'ю обійшлись.
Однак не пройшло й пару днів, як вночі невідомі знову повалили туалет на підлогу після того, як щось робили в укритті.
Ми не знаємо, з чим це пов'язано, можливо, це якийсь флешмоб, тому що в день, коли вперше на цьому укритті знайшли перегорнутий туалет, по місту було зафіксовано ще чотири таких випадки за одну ніч.
Ще однією нагальною проблемою залишається нецільове використання укриттів. Дуже часто там можна побачити безхатьків, які вважають це своїм постійним місцем перебування. А ще обмальовані стіни, вирвані лампи, купи сміття та навіть зірвані з петель двері.
Я поражена сама, понимаете, как такое отношение, как бы, но оно не твое. Ну, я, я просто сама даже говорила своему начальнику, говорю, ну, такое, говорю, ну, разве ж так можно, как туда можно зайти человеку, допустим, если э, здесь сейчас вот, ну, ну, нужно зайти, спрятаться.
Причетних до обох цих випадків наразі не знайшли. Однак, зокрема, завдяки наявності відео з камер ситуаційного центру, зараз їх особи встановлює поліція.
Камери безпечного міста фіксують події в режимі реального часу. Потік передається до ситуаційного центру міста Дніпро. Це допомагає правоохоронним органам, а також іншим уповноваженим службам реагувати на події у місті, також на акти вандалізму, Д Т П та інші інциденти.
Наразі поліцейські проводять перевірку, встановлюють всі обставини події та особи, які можуть бути до неї причетні. Питання щодо правової кваліфікації буде вирішено після встановлення осіб, зокрема їх віку, що є важливим для визначення характеру правопорушення та відповідальності.
У міськраді закликають дніпрян та гостей міста дбати про спільне майно, бо кожен повалений туалет, кожна розбита лампа чи зламані двері – це не просто шкода, а додаткове навантаження на міський бюджет і, зокрема, на всіх, хто платить податки. Анастасія Васько, Борис Єфімов, ДніпроTV.